Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, підняття тарифів затверджено уже на офіційному рівні. Тобто це не якісь розмови, що воно там буде, не буде. Уже чітко сказано, що підняття тарифу буде. А все через те, що е- нам потрібні гроші. І такі організації, як Ем Ве Еф, готові їх дати. Ну, готові дати під якісь гарантії. Гарантії де? В людях. Де гроші? В людях. Ну, я б з тим поспорив, скоріш за все, гроші не так в людей, як в невеличкої кількості олігархів, так, які командують Україною. Но до тих ж не доберешся, а от з простих людей можна брати далі, брати і брати і брати. Тому е, в черговому меморандумі з Ем Ве Еф закладений пункт про поступове, ну, це знаєте так, поступове, ми бачимо, яке поступове, да, коли дві гривні шістдесят чотири стали чотири двадцять шість, так. Це я про світло. Бачимо, яке поступове підняття тарифів, і на цьому не зупиняться. Тож, як будуть підніматися тарифи, скільки ми будемо платити за комуналку, чи стане це для нас, знаєте, таким вироком, і коли то почне відбуватись, давайте, як завжди, розберемось на Народній думці. Але перед тим хотів подякувати, подякувати усім, хто долучились до попередніх зборів. Завдяки вам було придбано в минулому місяці дрон, акумулятор запасний для іншого дрона. Долучилися до збору на автівку, тридцять дві тисячі було передано військовому. І також двічі долучалися, ну не долучалися, а було куплено колеса для автівок, тому що це там такий розходний матеріал по тим дорогам і тим умовам, яким їздять, то ці колеса вилітають на раз-два. І також декілька разів на ремонти автівок. Тобто на саме-саме необхідне це автівки, які вивозять хлопцям, ну і дрони, які летять туди, куди не потрібно йти людям, да, якщо полетів туди дрон. Тому е, пропоную зробити таку, щоб, знаєте, весь час мати ресурс підтримувати наших воїнів. Пропоную зробити це через автоматичну систему е, на Ютубі «Одна гривня в день для Збройних сил України». Як це зробити? Під відео на каналі є так звана кнопочка «Спонсорство». І це спонсорство, будуть усі кошти з нього виручені перераховуватись на допомогу, конвертуватися в допомогу Збройним силам України. Тож, гривня в день, одна гривня – це, ну, можна сказати, смішні гроші наразі, да? Це взагалі ні про що. Підписуйтесь на спонсорство, і воно вас знімає автоматично, і таким чином ви долучаєтесь до десятків зборів. Зараз запитів просто за голову можна взятись, а чим їх покривати вже ресурсу немає як такого взагалі. Тому долучайтесь, обов'язково боротьба продовжується, боротися потрібно зараз, як ніколи, потрібно об'єднатися і всім разом, так. Продовжуємо збір. Наступний збір – це на е, додаткову антенну до дуже великого дрона, який називається Баба Яга, так, який робить дуже багато корисних речей в наближенні перемоги. Коштує вона, на жаль, не дешево, в районі сімдесят тисяч гривень. Тому давайте разом по гривні і допоможемо нашим хлопцям боронити наш і ваш спокій. А тепер відносно тарифів. А, ще секундочку відлучусь, що е, якщо не знайшли кнопку, да, то спонсорство, то під відео в описі посилання пряме і в першому коментарі також натискаєте, оформляєте і працюємо на перемогу. О, ось вам і те, над чим треба працювати, ці безкінечні тривоги і вимкнення світла, так? Тож, е, що з тими тарифами, чому вони будуть підвищуватись, як будуть підвищуватись і до яких границь? Дивіться, в меморандумі з ем ве еф було підписано, що е, по закінченню війни оце, це дуже хорошо, да, що хоч в меморандумі написали по закінченню війни, бо обіцяли до кінця військового стану не підвищувати тарифи взагалі, ну щось там з цими обіцянками пішло не так, так. Е, написано, що Україна має підвищувати тарифи і, е, як ми знаємо раніше, вимога була така, що тарифи мають вийти на ринковий рівень. Тобто е, держава не має обмежувати тарифи. І якщо, е, вже навіть по тим розмовам, по яким зараз говорять, то ринковий рівень, наприклад, на електроенергію це приблизно сім п'ятдесят. сім гривень п'ятдесят копійок. Тут по цих чотири вже прийшла нова квитанція і за голову можна відверто братися, бо суми там дуже і дуже великі. Тож, відразу по закінченню війни хочуть підняти тарифи, але е, наші володарі, да, я не знаю вже як їх назвати, вирішили не ждати того закінчення і, наприклад, на воду уже з цього місяця тарифи підуть вверх, на водовідведення, водопостачання.
Що буде з газом? До, ну, Нафтогаз до кінця опалювального сезону наступного затвердив річний тариф е, на гривні, там, на рівні сім вісімдесят дев'ять. Да? Е, получається, що до п'ятнадцятого квітня тариф на газ підійматись не повинен. Також е, Кабінетом міністрів було, да, ухвалено, що тариф на електроенергію не має підніматись також до тридцятого квітня, тобто менше, ніж на рік. Тобто по, бачите, йде таких два, <laughs> два паралельних підняття тарифів. Перший, який регулюється нашою владою, другий, який від нас вимагають іноземні інвестори, да, в яких ми вже стільки набралися грошей, що наші внуки аби змогли їх віддати. І от е, іноземні, враховуючи ситуацію, враховуючи складність подій, враховуючи цього, це все е, погодились на те, щоб до кінця війни це все не піднімати. Но е, потім піднімати до ринкового рівня. А до ринкового рівня це майже в два рази більше за все платити, чим ми платимо зараз. Тобто тарифи будуть такими, грубо кажучи, як в Європі. Зарплати, пенсії будуть українськими, а тарифи європейськими. Це таке значне підняття тарифів, але там закладено, що поступове. Поступове не розписано як. Чи це кожен місяць, чи це кожен тиждень, чи це раз на рік. Тобто тут вже, як то скажете, як, то, як повезе, да? І є наш уряд, Кабінет міністрів, які зараз підіймають тарифи. Вони підіймають не так вальяжно, так, хоча яке не так вальяжно, два шістдесят чотири, так, і нинішній тариф на світло, бачимо різницю, так. Е, ну, не до семи з половиною, це вже <laughs> хорошо, да. Знаєте, в кожному такому негативі стараюся знайти хоч якийсь позитив, але який може бути позитив, якщо все потрібно платити більше, а заробітки, на жаль, тільки менше. Тож, е, вода підніметься уже, можна сказати, вже піднялася, да? Просто в нових платіжках. Більшість регіонів побачать оновлені ціни. В деяких регіонах то відбулося ще з квітня, з травня, з червня, і з липня то буде так, більш масштабніше. Е, газ тримається на рівні до квітня наступного року. Електроенергія намагається триматись на рівні, то закладено Кабінетом міністрів України, але вже всі поговорюють, що ця ціна дуже мала і має йти до рівня сім з половиною гривень. До тридцятого квітня то статися не повинно. Якщо будуть такі зміни, я обов'язково вам то розповім. Так? І е, літо, хоч зараз літо, але вже його майже половина пройшла, так, і до опалювального сезону потрібно готуватись зараз, то вже всі стверджують, що плата на теплопостачання буде, на жаль, збільшена, тому що зросла електроенергія, а то насоси, які там все качають, ну, все воно, знаєте, так, одне в одне впирається і до кучі складається, і коли всі платіжки до кучі, всі квитанції скласти, то виходить така ситуація. Тож, готуємося до збільшення плати за теплопостачання, і я вас інформую, тримаю в курсі, не хочемо нічого пропустити. Долучаємося до каналу Народна Думка. Вибачаю зарані, що це відео стало таке трішки, знаєте, невеселе, таке напряжне, але це та правда, на жаль, яка відбувається. Тому долучайтеся до боротьби кнопочкою спонсорство. Будемо разом виборювати перемогу всією Україною, бо інакше, на жаль, ніяк, так. І до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.